Читаю, от, хочу процитувати ваш коментар, коли ви давали інтерв'ю Суспільному, де ви кажете, що е, ветерани є різні, очевидно, і, але всі, ну, що вони потребують так чи інакше фізичної та психологічної реабілітації, е, бо людина, яка півтора роки, і також корекції родинних стосунків, бо людина, яка півтора роки не була вдома, це вже не той Петро, Василь чи Микола, який пішов на війну, і це стане несподіванкою для рідних. Ви свого досвіду, наскільки співроботи з ветеранами і свого особисто, що принципово міняється Петру, Василю і Миколі за півтора роки після фронту?
Ставлення до життя. Воно міняється дуже кардинально, ну, перш за все, до власного життя. Треба зрозуміти, якщо людина, ну, я маю, давайте казати, про тих ветеранів, які дійсно воювали, тобто, не які були в армії, там чистили, страхувалися, які були на бойових діях, до власного життя. Тобто, якщо ви воюєте два роки, вас два роки знаходитесь в ситуації, коли вас можуть бити практично кожного дня, там, чи там, два тижні можуть, а тиждень не можуть, да? То ви своїм життям починаєте трохи нехтувати, а відповідно це сказується і на довколишнє. Якщо ви нехтуєте своїм, то є багато речей, якими ви теж можете нехтувати.
А наприклад, тобто, якщо людина нехтує своїм життям, ну, так розумієте, вона може спиватися, ну, візьмемо класичний приклад, але про те, що вона не думає про власну безпеку, відповідно, піддає ризику безпеку своєї сім'ї?
Ні, ну, ну, є, припустимо, випадки, ну, давайте наглядно, от були, коли там була сутичка з міліціонерами військових, коли був загиблий міліціонер. Я не думаю, що якби ці люди були не на фронті, вони б таке вчинили. Тут питання доступу до зброї, це питання просто в стресовій ситуації ви приймаєте певне рішення.
Мається на увазі, коли військові розстріляли поліцейського.
Да, да. Це...
Тобто, якщо б вони не були на фронті, в них би не спрацювало от, а, стріляти
Ну, на фронті ви, ну, люба військова людина, вона приймає рішення, ну, якщо є час, то вона приймає, можна подумати, якщо часу нема, стрес, він приймає рішення моментально.
моментально.
Тобто він має прийняти рішення.
Але чи можна це змінити в такому разі?
Так, профілактично, от я може зразу продовжу. Я чула таку думку, що нам треба, як здається, це американці наводили, чи це ізраїльтян приклад, що там є карантин, здається, американці, що е, навіть якщо людина абсолютно показує, що в неї все окей, все одно після демобілізації в неї має два тижні бути карантин, і психологи обов'язково мають дивитися.
Ну, дивіться, от у нас коли було АТО, да, у нас були хвилі мобілізації. Тобто людина в армії знаходилась рік. Після цього вона верталась додому і, ну, серед моїх знайомих, які служив, усіх поголовно були родинні проблеми. У мене в тому числі. Тобто приходить інша людина, чекають одну, приходить інша, вона щось не хоче, або вона тепер щось хоче, щось інше. Да? А я, припустимо, в мене абсолютно відбило бажання до бізнесу. От, мені це не цікаво від слова зовсім. Я цим займатися не буду, я до того займався, в мене був власний бізнес, мені це не цікаво.
Не цікаво настільки, на що я навіть під тиском дружини, я сам, ну, відмовився щось робити в цьому напрямку. Зараз у нас в армії хлопці знаходяться більше двох років. Чим демобілізація зараз найближчим часом не видно, тобто навіть якщо зараз приймуть рішення про демобілізацію, там певними, ну, певними там мірами, то буде три роки. Швидше вже не вийде. Да? Може буде ще більше. Люди, які три роки знаходяться в умовах бойових дій, який там буде карантин, я навіть, ну, не уявляю. Опять же, карантин, як ви собі уявляєте, якийсь там табір, де вони там сидять? Ну,
Ні, можливо, просто якась психологічна допомога, але в такому разі це має бути, на вашу думку, індивідуально.
Ну, навіть якщо це дистанційний.
Чи це, власне, має бути допомога сім'ї працювати, бо ти людину вже не зміниш. Тобто це треба, щоб всі навчилися жити з умовним новим Миколою.
ну, ре, ре, перш за все, має бути, ну, на мій погляд, це я переконаний, має бути сімейна реабілітація. Тобто, насправді, якщо від, ну, не, не можна реабілітовувати ветерана окремо з собою раз. На мій погляд, дуже погано реабілітовано, не те, що погано, але треба чимось обов'язково поєднувати реабілітацію ветерана з ветеранами. Що таке реабілітація, коли кажуть, що от ветеранів зберемо в групу ветеранів, вони будуть реабілітовуватись, не будуть. Це ті самі люди, які сиділи на фронті, може поміняється, вони будуть розмовляти про це саме, про танки, про обстріли, нічого там іншого не буде. Якщо це буде, припустимо, родинна реабілітація, то вони будуть розмовляти, можливо, про якісь там попугайчиків, там ще про щось, будуть діти.
Тобто такий ніби табір сімей ветеранів, та? Тобто кількох сімей, тобто таке бачення.
Ну, ну, кількох сімей. Ну, була така програма, назвалася «Сімейна реабілітація», працювала вона, мені здається, в двадцятому році, коли держава виділяла кошти на реабілітацію чоловіка, ну, чоловіка, жінки, один з яких є учасником бойових дій. Можна було з'їздити там кудись на море, в якийсь там санаторій, але там підкреслюю, що це можна зробити з родиною. На дітей це не поширювалося, але, в принципі, то обходили, брали з собою туди, ну, брали з собою дитину в межах тих сум. І відпочинок тих ветеранів виглядав, ну, люди зібрались, люди пішли на море, люди повернулись з моря, вони там кудись пішли, це було нормально. Коли, ну, коли я стикався з реабілітацією, сам приймав участь безпосередньо ветеранів, це розмови тільки про війну.